Що хоче кожна жінка?
Щастя!
<laughs>
Щастя і грошей.
Зрозуміло. Чи повинен чоловік забезпечити жінку?
Ну, прям повністю я вважаю, що ні, ну має якось бути там п'ятдесят на п'ятдесят може.
Типа, типа сімдесят на тридцять, то таке,
Бо отак от,
<laughs>
да, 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 да.
та.
Зрозуміло. Що найважливіше у стосунках?
Розуміння і гроші.
І дові, довіра,
Зрозуміло.
Блін, ладно.
довіра.
Добре. А що важливіше, любов чи гроші?
Я вважаю.
Ні, любов, любов.
<laughs> Та ні, так можливо гроші чи ні?
Ні, гроші.
Ну, в мене є хлопець, він що, прям мегамільярдер чи що?
<laughs> Зрозуміло.
Ні, гроші можна всюди заробити, а любов знайти складно.
Да.
Зрозуміло. Чи,
Вот.
Ще в наші часи складно знайти любов.
чи зраджували ви, чи зраджувала ваша друга половинка?
Ні.
Зрозуміло. Чи приходилось вам платити на першому побаченні?
Ну, ж таки, як такого побачення не було.
Відразу оп, і почала зустрічатися, так?
Ні, він просто за мене повсюди платить.
А, все, поняв, дякую.
Або я за нього, ну, по-різному буває.
п'ятдесят на п'ятдесят. Зрозуміло. Все, дякую дуже вам.